Віці в вані попадають. Я буду знімати одну з ш... 16-ту фіналу Лі... Ліги Європи за Шахтар. Я буду грати проти Динамо Київ. Я починаю. Я граю в гостях. Фрейер перехватив м'яч, но віда забрав у нього м'яч. І... Відбуває м'яч на серно. Ферейра, Бернард Б'єно, Шуковський м'яч до друг. Фернар дає на фрейру, фрейра скидає і фрад пробиває неробочою робочою ногою. Віда грає чисто і заробляє кутовий для шахтаря. Бернард подає і. Серна кидає аут. Вардус подає швидою, но. Защитники вбивають м'яч. Ярмоленко перехвачує і розвиває контратаку Динамо. Марлост yes. и петкат вид морозика и смеяли Бернар дає на Ферейру і Ферейра б'є, але пробиває прямо в рутаря. Бернар подає. Бернар Чарльз подає, але не точно. Ракетський б'є, но Шовковський вбиває м'яч в бік. Бернар подає Ісмаїлі на добуванні, но Ісмаїлі б'є вищий воріт. Я починаю грати другий тайм. Шахтар Донецьк розводить м'яч. Марлос кидає на Тайсона. it's are going na frado. Seems now to be about wits when you have the personnel to create in white areas then they need to see as much of the ball as possible. Направо да я е на Бернарда. Но Бернард. За се причин не подая. Е. Шковски да е пас на Мурзика. Протако від гравців Шахтаря. І Шуковський перехвачує м'яч. Ісмаїлі фоли на ярмонку і заміна в Динамо Київ. Віда виштовхує Бернарда. Айсон і підходить матч до кінця. Марус проривається, подає знову Шовковський, перехвачує м'яч. Закінчився матч з рахунком 0-0. І все буде вирішуватись в другому матчі. Найкраще грав цього матчу Шовковській, тому що він багато робив сейвів, а наші гравці вбили. По його і закінчився перший матч Ліги Європи за Шатар. І ми зіграли з рахунком 0-0. З вами був Ваня Попадач. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока!